День знань святкують в міжнародній школі «Меридіан». У столичному навчальному закладі середню освіту здобувають діти не лише з України, а й з інших держав світу. Міжнародну школу відвідують понад 40 іноземців. Загалом навчання проходить близько 300 учнів. Тут предмети викладають як українською, так і англійською мовами, розповідають вчителі. А випускники школи стають студентами українських та міжнародних вишів.
З Днем знань!
На обличчі усмішка, а в руках квіти. Старанні учні поспішають на свято першого дзвоника. І неважливо, якої національності дитина. Всі як один твердять, до навчання готові, хоча відпочити ще не проти.
Вчитися хочеш?
Хочу.
Розкажи, будь ласка, ти готовий вже до навчання?
Повністю. Зошити, ручки, все є.
Хочеш вчитися?
Не дуже.
А чому?
Тільки з літа вернувся.
Хочеш вчитися?
Хочу.
З квітами до школи прийшли і батьки, аби привітати вчителів. Кажуть, це знак вдячності за високі розумові досягнення їхніх чад. Міжнародна школа їм подобається, адже для дитини це шанс отримати додаткові знання і стати справжнім поліглотом.
Здесь небольшие классы, внимание хорошее к детям сразу же. Как-то, не знаю, отношение такое вот, мне очень нравится. Английский язык, предметы есть, вот русский, английский, турецкий. Очень, я считаю, важно, когда ребенок изучает много языков. Вот так вот с раннего детства. Потом ему легче будет ориентироваться в жизни как-то.
Вчитель з 15-річним стажем Бородавко Леся каже, учні – це її гордість, а 1 вересня для вихователя – як Новий рік. За час канікул вчитель встигла скучити за маленькими підопічними.
Після такої довгої розлуки з дітьми дуже приємно їх усіх бачити, неймовірно. Вже місяць якось, уже в серпні, я дуже-дуже чекала, поки вони прийдуть до школи, щоб побачити їхні посмішки, побачити, як вони підросли, як вони загоріли за літо, побачити їхні оченята, які залишаються такими ж добрими, якими були в першому класі.
Викладачі розповідають, при закінченні школи діти вільно володіють англійською мовою, при тому, що займають призові місця на міжнародних конкурсах, ще й стають студентами престижних вишів за кордоном.
Наша школа приймає участь в міжнародних проєктах Міжнародні олімпіади. І кожен раз привозить з собою і золото, і срібло, і бронзу. Тобто ні разу ще не було такого, щоб діти наші на протязі цих останніх років не привозили додому медалі. Ми приймали участь в цих олімпіадах і в Баку, в Азербайджані, також в Грузії, в Румунії, в Туреччині. Останнім часом це було в Сполучених Штатах Америки. Минулорічні випускники є студентами Оксфорду. Це дуже, до речі, дуже серйозна заявка. Оля Лоза, студентка Оксфордського, одного з коледжів Оксфорду. В Единбурзі Є наша студентка навчається також в Сполучених Штатах Америки, тобто діти, які поступають, підтверджуючи знання, які вони отримали в нашій школі. І всі золоті медалі, які тут діти отримали, вони підтвердили на зовнішньому незалежному тестуванні.
Під одним дахом міжнародної школи знаходяться діти різних національностей. А це, за словами викладачів, можливість обмінятися досвідом, традиціями і культурними цінностями. Юнаки та дівчата твердять, в школі мають багато друзів-іноземців, зв'язки з якими обіцяють підтримувати і після закінчення навчання. Мирослава Мельник, Володимир Черкон, новини УТР.